19 березня, вівторок. Творіння і спокута. І знову часто повторювані заяви про те, що Господь Творець призначені для нас як джерело сили. Зверніть увагу, як створення і відкуплення пов'язані в першому розділі послання до Колосян. Ми прочитаємо вірші від 9 по 19. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися незалежно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його, для всякої витривалості й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перед усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першество, бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. Не випадково, що чудова заява про Христа як Творця пов'язана з твердженням, що в ньому ми маємо відкуплення. Коли апостол говорить про своє бажання, щоб ми зміцнювалися всілякою силою за могутністю слави Його, він дає нам знати, у чому полягає ця славна сила. Коли він говорить нам про те, що ми позбавлені влади темряви і введені в царство його улюбленого сина, то це дано для нашої втіхи, бо нам сказано, що глава церкви є ще й творцем усього сущого. Нам сказано про це. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї. Євреям, перший розділ, третій вірш. Щоб ми могли спочивати в упевненості, що рука, яка підтримує увесь Всесвіт, буде також добре охороняти і його дітей. Зверніть увагу на текст Ісаї, 40 розділ, 26 вірш. У цьому тексті представлено дивовижну мудрість і силу Христа, котрий називає все воїнство небесне по іменах і зберігає їх усіх за величчю своєї могутності і сили своєї. Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Ісаї, 40 розділ, 26 вірш. І потім він запитує: «Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відішлю моє право? Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум його». Там же вірші 27, 28. Навпаки, він змученому дає силу, а безсилому – міць. Там же вірш 29. Його сила, по суті, полягає у здатності створювати все з нічого, тому він може творити чудеса через тих, хто не має сили. Він може викликати силу зі слабкості. Безсумнівно, все, що служить для того, щоб тримати перед уявним поглядом творчу силу Христа, має бути спрямоване на оновлення нашої духовної сили і мужності.